Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії GAS, модель Alpha триста п'ятдесят шість. Динаміки розміром дев'ять сантиметрів або три з половиною дюйми. Поставляються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо їх комплектацію. Так, в комплекті наліпка, також в комплекті розмірна сітка, де по якій вирізається під е, динаміки місце. І два динаміки. Магніти доволі важкі даних динаміків. Монтажна глибина чотири сантиметри всього. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. В комплекті також є дроти підключення живлення, також монтаж, монтажний комплект. Динаміки без захисних сіток. Другий динамік абсолютно ідентичний. Корзина е, металева, із сталі зроблена, дифузор із полипропілену і також підвіс гумовий. Чутливість у цих динаміків заявлена вісімдесят вісім децибел, опір чотири Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.